Слава Ісусу Христу, дорога церква! Я сьогодні тут для того, щоб привітати вас з цим святом, днем народження. І я думаю, що у вас справді свято, правда ж? Знаєте, я сьогодні для себе відзначив, що я костюм, трійку вдягаю тільки на весілля і коли в благодать іду. <laughs> І я думаю, що то у вас свято, правда ж? Слава Ісусу Христу! І перше, що хочеться сьогодні, це привітати вас і побажати вам мирного неба, атмосферу любові в вашій сім'ї, в церкві, мається на увазі, бо це велика сім'я, яка е, взором з сторони помітно, як швидко росте. От, і я бажаю вам е, сили Божої в любові Його, зберегти ту любов і зберегти ту силу, яку Бог дарував для християн. Я бажаю вам чистого християнства у вашому житті, в ваших домах. Хай Бог благословить. Я сьогодні тему свою назвав «Віра, надія, любов» або «Легко читати історію про народ, але тяжко її пережити». Легко читати, коли ми, знаєте, читаємо історію, в школі вчилися, от, і події там, от той переміг того, і це були воєнні події, і ми так, знаєте, одною строкою або одним абзацем перечитуємо історію античності чи будь-якого народу, але коли ти переживаєш це сам, то це тягнеться дуже довго і дуже, дуже тяжко. Правда ж? Але е, в нас є те, що дав нам Бог – віра, надія, любов. В наших руках є інструмент, яким Бог підсилив церкву, підсилив своїх дітей, залишив для нас те, чим ми можемо сьогодні пройти будь-які випробування. Ви знаєте, сьогодні світ ввійшов в цю зону турбулентності. Два роки, можна правильно казати, чотири роки, правда ж? Починаючи з ковіда, ми бачили, як роз'єднуються люди, як закриваються. От, і зараз війна, ми бачимо, як люди переживають просто депресію. І ми розуміємо, що а, це треба просто перейти. Це просто треба перейти. І я помітив одну річ. Знаєте, що я сьогодні не вимірюю життя зворотнім відрахунком в очікуванні Нового року, коли буде Новий рік. Або коли в мене буде день народження. Ми всі живемо в очікуванні одного дня, коли буде перемога. Ви помітили це, що ми всі живемо от цим моментом, коли вже закінчиться війна.
Я зачитаю місце з Писання, яке записано в першому Коринтян, тринадцятий розділ, одинадцятий і тринадцятий вірш. Відомий нам текст. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, і як дитина я думав, розумів як дитина. А коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер ми бачимо ніби у зеркалі, в загадці, але потім обличчям до обличчя. Тепер розумію частину, а потім пізнаю, як пізнаний я. А тепер залишається нам віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними любов. Апостол Павло, він визначає два періоди життя, які проходить кожна людина. Це безтурботне дитинство, коли ми ні про що не думаємо. І зріле, доросле життя з уже глибшими відчуттями, переживаннями, те, що е, переживає сьогодні кожна людина. І сьогодні ми бачимо, ніби написано в тускле скло, і не можемо зрозуміти, знаєте, яке, яке буде завтра. Здавалося б, знаєте, ми дорослі люди і можемо сказати сьогодні, ну, в принципі, можна було б от, запланувати, але не можемо планувати. І Бог нам дарує одну просту річ. Він каже, коли ти не знаєш, що буде далі, в тебе є інструмент – віра, надія і любов. Нас його ніхто не забрав. Нас ніхто його не забрав, дорога церква. Ми можемо цим користуватися, і я би сьогодні сказав би, що нам потрібно сконцентруватися на тому, щоб в нас перебувала і віра, і надія, і любов в наших церквах, в наших домах і в нашому серці. Отже, віра. Я буду повибирав декілька цитат. Зачитаю місце Писання, це Псалом сімдесят сьомий, восьмий, десятий вірш. «Чи навіки покине Господь і вже більш не вподобає? Чи навіки спинилася милість Його? Чи скінчилося слово Його в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя?» Звісно, роздумуючи про це, ми розуміємо, що Бог, Він не такий, Бог обов'язково, обов'язково світло переможе всяку темряву. І Христос це вже зробив на хресті, і правда завжди восторжествує. Амінь. Коли ми роздумуємо про нашого Бога, ми знаємо, що от його характер от саме такий. Ми співали про це. Ми знаємо, що ти вірний Бог. Ми знаємо, що ти світло в темряві. Ми розуміємо це. І ми це провозглашаємо завжди.
Макс Лукадо, він сказав, віра – це не просто впевненість в тому, що Бог зробить те, що ти хочеш. Це впевненість в тому, що Бог вчинить завжди правильно. Бог завжди зробить правильні речі. І звісно, що нам потрібно так само робити правильні речі. Нам потрібно звернути увагу, щоб і мені з своєї сторони робити так само правильно. Франциск Азійський сказав, почніть робити те, що потрібно. Потім робіть те, що можливо. І ви раптом виявите, що робите неможливе. Це почерк віри. Богдан Кротевич, начальник штабу полку Азов, наш сучасник, він сказав одну велику істину, я помічаю, як військові вже говорять, знаєте, правду. Він каже, що насправді на полі бою перемагає віра, що це можливо зробити, що ворог не такий вже й страшний, як він про себе говорить. Ви знаєте, сьогодні ранок почався з повітряної тривоги, і дружина мене будить, це з п'яти ранку, мабуть, літали шахеди. І вона каже, повітряна тривога. І знаєте, якби це був будній день, і дітей треба в школу, то ти так, знаєте, перевернувся на другий бік, кажеш, сьогодні в школу не йдемо. <laughs> Але коли це неділя, то в церкву ми говоримо, ми піднімаємося і йдемо, навіть якщо повітряна тривога. Що це робить? Це, це говорить віра. Тому що ми знаємо, що Бог вище над усім всім. Те, що відбувається тут, війна, ну, щоб не було якісь катаклізми, Бог вище над усім всім. І ми розуміємо сьогодні, що, кажучи словами матері Терези, ми розуміємо, що в кінці кінців все, що відбувається, відбувається між мною і Богом. Між мною і Богом, щоб мені зрозуміти, хто справді є мій Бог. Амінь. І я не бажаю нікому з вас пережити ті слова, які сказав один священник, правдиві слова, які сказав один священник для багача, який втратив все при таких обставинах військових, коли він прийшов і сказав, а де ж був Бог, коли це все трапилося? І знаєте, цей священник сказав йому дуже правдиві слова, які непопулярні, їх не кажуть. Але він сказав, мій Бог був зі мною, а де був твій Бог? Тому, коли ми говоримо ми сьогодні про віру, то ми говоримо про відносини. Якщо ми віримо Богові, то ми віримо Йому поверх усіх обставин. Амінь.
Віра в Христа – це робити правильно, і Бог ніколи не підведе. Адмірал Вільям Макрейвен в своїй книжці «Застеляйте ліжко», я процитую, він сказав: «Солдати гинуть в боях, їхні сім'ї горюють. Довгі дні сповняються тривогами, тому ми шукаємо щось таке, що принесе втіху і дасть сили розпочинати кожен новий день. Щось таке, чим можна пишатися. Проте це стосується не лише бою, не тільки військових. Повсякденне життя також вимагає організованості. Ніщо не може замінити силу та втіху, які дає нам віра. Але іноді простий акт застеляння ліжка може дати потрібний поштовх для того, щоб розпочати день і з гідністю його прожити. Якщо хочете змінити своє життя, а можливо навіть весь світ, застеляйте спочатку ліжко. Це фраза, яка пройшла, знаєте, по всій Україні, мабуть, півроку назад, я хочу її нагадати. Віра починається з нашої елементарної дисципліни. Гаслом британської спеціальної повітряної служби були слова «Перемагає той, хто діє». Перемагає той, хто починає діяти, вірити, а Бог ніколи не підведе. Це тільки один інструмент, який Бог дав нам. Надія. Псалом сорок третій, третій, п'ятий вірш. «Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого, і нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Май надію на Бога, дивися на себе, перебувай в Слові. Біблія нам каже, що ми маємо дерзновіння перед Богом, коли судимо самі себе. Я би в цьому пункті надії, я би хотів би підняти трошки цю тему. Ми розуміємо, що в майбутньому України і церкви не все так визначено, та й з війною нічого не ясно, зброї не вистачає, політики помиляються, служителі падають, хлопці, дівчата гинуть, церкви розбігаються. Де в цей час брати надію? Сьогодні пастор задавав це питання, де, де її брати цю надію? І я розумію, що це е, робота з собою.
Мені чомусь здалося, що відповідь на це питання треба шукати не в майбутньому, а в минулому. Саме так робили давні люди, вони черпали надію, споглядаючи на Божу вірність в минулому. Саме цій темі присвячено так багато псалмів, тому що більшість псалмів написано у військовий час. Він жодного разу не кинув, не підвів, він завжди підставляв плече, він наш Бог, він завжди проводив своїх дітей через всі кризи, без винятку. За що йому слава? Коли майбутнє в тумані, нічого не ясно, треба вдивлятись в минуле. Треба аналізувати минуле, щоб знати, як ефективно рухатися в майбутнє. Глибокі зміни починаються з усвідомлення свого ганебного стану. І українцям, нам, браття, сестри, потрібно навчитися визнавати свої помилки. На жаль, ми не хочемо визнавати дуже часто своїх помилок. Не наші політики, не наші часом генерали, не прості люди. І навіть у нас, християн, які ми знаємо слово покаяння, ми часто не хочемо визнавати своїх помилок. А за цим слідує робота над помилками, яку ми тим більше не робимо, тому що ми не визнали, ну, не поставили собі діагноз. І в цьому насправді велика проблема українців. Як тільки ми почнемо е, визнавати, що я помилився, і мені треба завтра сісти, обдумати, проаналізувати, все піде в другому зовсім контексті. Скажу глибше, скажу нашими термінами. Покаяння – це, це та, та глибина, і ми, треба розуміти, що ми тут не одні. Це тоді, коли ми запрошуємо Христа прийти, подивитися на наші гріхи разом з нами. Він той, хто знає, що з цим всім робити. Він той, хто знає, що робити з усім тим, що ми вже наробили в нашій країні. І коли ми визнаємо, коли ми приходимо, то звісно, що Він може нам допомогти, і Він той мастер, хто вертає надію на життя всякій заржавілій шестернів нашого серця. Надія – наймогутніша сила у Всесвіті, яка спроможна надихати цілі нації та великі звершення, піднімати відторгнених, полегшувати біль від нестерпної втрати і часом змінити все здатна одна лише надія. Це другий інструмент, який є в нас. Я не знаю, чи ви записуєте для себе. От, я вірю, що Дух Божий говорить вам е, деякими фразами в ваше серце. І я бажаю вам Знаєте, як водій, який попадає, знаєте, в, в скрутну от ситуацію на дорозі, він концентрується і він, і він споглядає і те, що спереду, і те, що збоку, і те, що ззаду. Він концентрується і дивиться зразу у всі сторони. Деколи це треба їхати дуже швидко, а деколи дуже помалу. Але водій використовує всі інструменти для того, щоб проїхати цю ділянку. Це про інструменти. Віра, надія і любов. І любов серед них більше. Браття, сестри, я ще раз вам бажаю, от просто роздумую про це останні часи, про любов. Знаєте, про неї написано, що вона в багатьох охолоне. В багатьох в останній час вона охолоне. Бог попередив це. То про неї я би вам бажав би пильнувати найбільше. Найбільше. Тому що любити – це найвище почуття, найвище почуття на цій землі. Якщо ми розуміємо, Бог віддав найдорожче своє для того, щоб в нас сьогодні на землі була любов. Бог заплатив найдорожче, щоб ми сьогодні жили в любові. І насправді, коли ми думаємо про сім'ю, ми не уявляємо, знаєте, сім'ю в сварці. Ми не уявляємо от, сім'ю е, десь в якихось там перегонах, де казати щось один одному. Ми уявляємо сім'ю і ми виховуємо дітей своїх, що лагідно поводься з сестрою своєю. Ну, дякуй своєму братові, дякуй своїй мамі. Веди себе, ну, як людина високого духу. Ми уявляємо люб... ну, відносини в сім'ї якраз як відносини любові. І якщо ми до своїх дітей або до своїх батьків любов проявляємо якось так на автоматі, воно, знаєте, воно у нас закладено, то до посторонніх людей нам також, точно так само, Біблія каже, проявляти любов. Просто от цінувати, дорожити нею. Ми в пісні співаємо такі слова, нагадаю нам відому пісню. Якщо б любові не було, надію мати на життя, ми б не змогли здолати зло, що може дати нам лише любов Христа. Ми розуміємо, Що Бог переміг цей, це зло в цьому світі тільки через жертву Ісуса Христа. Я думаю, мені не потрібно це пояснювати. Ми всі розуміємо, що Бог використав якраз інструмент любові до людей, щоб покорити серця всіх людей. І про це треба пам'ятати і цим дорожити. Насправді, в наш останній час любов не просто названа найважливіша серед них, тому що це той рушій, той фундамент, яким сьогодні хвалимося ми всі, християни. Амінь. Я вам бажаю любові. Я вам бажаю справді перемоги в любові. Треба бути дорослим і розуміти, що проявляти любов має не тільки пастор. В церкві має, любов має проявляти не тільки пастор або служителя. Ви це знали? Любов має проявляти кожна, я написав для себе так, людина, яка цінує цю якість в своєму житті. Коли зникає любов, то приходить байдужість, яка руйнує натхнення в будь-кого. В будь-кого опустяться руки, якщо ми сьогодні будемо жити без любові. Без неї, якщо задуматися от на десять кроків вперед, от якщо я буду сьогодні, знаєте, грубить і жити, як я захочу, без неї ми опинимося в незрозумілому місці, незрозумілими наслідками. І я не хочу, і я не бажаю нікому життя без любові. Любити – це поважати, любити – це дружити, просто допомагати іншим в тяжкі моменти життя. В сучасному світі багато людей звертаються до психологів, знаєте, через що? Що їм, що в них просто не було елементарної дружби. Люди йдуть до психологів, тому що не мають того, що могла б їм дати проста дружба. Просто друг, який допоможе в потрібний момент, скаже, та ти пройдеш, в тебе все вийде, я тобі, ми з тобою разом, я тобі допоможу, я тебе підстрахую. І той самий адмірал Макрейвен, він сказав, заводьте якомога більше друзів і ніколи не забувайте, що ваш успіх залежить від інших.
Коли ми кажемо сьогодні про любов, ми кажемо сьогодні, я кажу сьогодні, залишайте свої круги спілкування і знайомтесь з новими людьми. Заводьте собі нових друзів в церкві, в світі, серед сусідів. Вони обов'язково, вони обов'язково ще в вашому житті вам зіграють свою роль. І ви побачите це і потім скажете, слава Богу, що Бог дав мудрість. Якось одного разу Ейнштейн їхав з пристана в поїзді, і коли кондуктор пройшов проходом, пробиваючи квитки кожного пасажира, він підійшов до Ейнштейна. Ейнштейн поліз в кишеню жилета, він не міг знайти свій квиток, тому він поліз до, до кишень штанів, і його там не було. Він зазирнув в портфелі, там не знайшов, потім він глянув на сидіння поруч з ним, і він все ще не міг знайти його. І кондуктор сказав: доктор Ейнштейн, та я знаю, хто ви. Ми знаємо, хто ви. Я впевнений, що ви купили квиток і не турбуйтеся про це. Ейнштейн, він просто схильно, схвально кивнув головою. Кондуктор продовжив шлях проходом, пробиваючи квитки. І коли він вже готовий був перейти до наступного вагона, він обернувся і заднім зором він побачив, що Ейнштейн, він поліз вже під лавки, шукаючи квиток. І кондуктор підійшов до нього, вернувся і каже: доктор Ейнштейн, доктор Ейнштейн, та не хвилюйтесь, я знаю, хто ви. Немає проблем, вам не потрібний квиток. Я впевнений, що ви його купили. І, подивившись на нього, Ейнштейн сказав: молодий чоловік, я теж знаю, хто я. Я не знаю, куди я йду. Я не знаю, в який напрямок рухається цей поїзд. Він страдав, в нього була хвороба, пам'ятаєте, в нього не було пам'яті. От, і в нього були ці проблеми, його сучасники кажуть, що це траплялось часто. Деколи він йшов і питав людей, просто казав: ви не знаєте, де живе Ейнштейн? Ну, шукав дорогу додому. І, знаєте, завершуючи нашу, е, свої побажання, я би хотів би сказати, спитати вас, хто ти і куди ти йдеш? Якщо ти християнин, то рухайся з Богом, з вірою, надіждою, надією і любов'ю. Амінь. А Бог ніколи нас не підведе. Колись Корі тен Бум, яка прожила Другу світову війну в Голландії, вона сказала такі слова: ніколи не бійся довірити невідоме майбутнє відомому Богу. Живемо вірою, надіємося на Бога і проявляємо любов, яку Бог дарував такою великою мірою для всіх нас. Хай Бог благословить вас, щоб ви жили як справжня сім'я в атмосфері любові, миру і злагоди. Давайте ми станемо помолимося.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Господь, є з нами сьогодні і за те, що Ти підкріпляєш нас сьогодні. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є наш добрий Бог, добрий Батько, Господи, люблячий наш Спаситель, за те, що Ти, Боже, дарував нам сьогодні, Боже, силу, Боже, йти, Боже, віру, Господи, надію і любов, Боже, проходити, Боже, всякі випробування, всякі кризи. Господи, в цей час, Боже, я прошу Тебе, Боже, за церкву Благодать, Боже, за церкву України, Господи. Дай, Боже, Господь, сьогодні, Боже, розуміння, Боже, Боже, вірити, Господи, надіятися, Боже, і любити, Господи, Твою церкву, Боже. Я прошу Тебе, благослови, Господь, кожного, Боже, християнина, кожного, Господи, хто знає Тебе, Господи, дай, Боже, пройти, Господи, дай, Боже, побачити перемогу, дай, Боже, побачити, Боже, як світло Твоє розганяє, Боже, всяку темряву, Господи, Боже, прославити, Боже, Твоє ім'я справді, Боже, Господь, Боже, своєю сім'єю, Боже, своїм серцем, Господи, і своїм життям. Слава Тобі хай буде, вічний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!